Зараз 6:00 ранку, і я зібралася в гриби. Вчора був дощ, і я надіюся, що я хоч одного гриба сьогодні знайду. А поки що ми можемо подивитися на місцеві краєвиди. Тут дуже гарно, повітря дуже, я не знаю, чи густе, чи рідке, але повітря дуже насичене і дихати. Запах просто не знаю, чи якийсь інший можна вловити на такому чистому-чистому повітрі. От сонце сходить, там туман, на траві роса. Може, навіть сфокусую? Ні, не видно. І просто таке розмаїття барв. Коники пасуться. Краса. Але мені треба поспішати, тому що зараз хтось позбирає гриби перед мене. Так, от я знайшла перші сироїжки. От там ще одна тут і одна там. І взагалі їх тут багато є. Ну, сироїжка, звичайно, це не білий гриб, боровик, за яким усі полюють. Але є один дуже класний рецепт, де сироїжка може бути на смак як м'ясо. Все, шукаю далі. От ще моє улюблене місце в цьому лісі. Воно таке, я навіть не можу підібрати слово. Ну, тут страшно. І хочеться пошепки говорити, щоб ніхто не почув. А грибів не видно, одним словом. Ще ні одного не знайшла білого гриба. Хоча обійшла декілька місць, де вони, напевно, мали бути. Ну, швидше за все, я підтверджу всі розмови про те, що в цьому році грибів нема. І не так минулого року було дуже багато грибів. Можна без зусиль було набрати скільки хочеш. А цього року от ще жодного боровика не знайшла, хоч я вже годину ходжу по лісу. Одне цікаве місце. Мені подобається, що Я зараз стою на рівні з вершечками смерік. І там сходить сонце і ранок, ранок у горах. І от на цих горах живуть люди. От тут є хатинки навіть. Ну, я з другого ракурсу покажу. Але мені сюди треба йти, у ці хащі. Є такий фільм «Тіні незабутих предків». От його недавно зняли і випустили в прокат минулої осені. І от це місце, взагалі ця стежка, і взагалі це таке місце, хащі такі. От мене асоціюється з цим фільмом. Навіть тільки я дізналася про початок зйомок, і в мене чомусь от оце місце. Я знала, що зйомки будуть в горах. І перше, що мені спало на думку, цей ліс, ця стежка в лісі. І навколо ось такі от смирічки, вони наполовину всохлі, папороть там наполовину жовта. І тут так ніби там і село недалеко, а тут морок і тьма. Дійсно дуже страшно. Так, ростуть у горах ще от такі гриби, риженькі такі, симпатичні, вони дуже смачні. <clears throat> Не знаю, як вони там називаються по-научному, але я їх називаю лисичками. Напевно, тому що вони рижі, <laughs> як лисиця. Я знайшла першого грибочка, але це не білий гриб. Це підберезник. Підберезник, він такий, він росте під березою, ну, недалеко десь тут є береза. Тому ми його називаємо підберезником. У нього такий корінь, тримається він хорошо. І от він смачний, він майже як боровик, просто коли його кидати в кипяток, він чорніє. Я його розпізнаю по такій ніжці. Вона не біла, а така, ну, якщо я його надріжу зараз, то він почорніє. Але я вже його неодноразово брала, і він хороший. Їсти можна. І якщо є один, то значить десь має бути інший. Ще один. О, ще щось бачу.
Що це таке? Ні, це щось не... Це я, напевно, брати не буду, це не їстивне. А от є ще один, але він старий. І, ну, не знаю. Певно, теж не буду його брати. Хоча можна подивитися. От, спочатку мене. А білих грибів як не було, так і нема. А я знайшла першого боровика. Він уже трохи такий старенький, але ще твердий. І на ніжці тримається хорошо. Так, я його зриваю. От. Він твердий, він хороший, ще його черв'яки не з'їли під дощем. Добре кажуть, що от там мухомор є. От там, де ростуть мухомори, там недалеко мають бути білі гриби. І от моя перша така знахідка велика. Я рада, хоч один. Так, а що це тут був? Сусід його, чи це теж мухомор? Да-да, це теж білий гриб, але щось з ним не то. Які два симпатюлі росли. Но корінчик у нього тверденький, і я його зриваю. Ні, ну корінь. Да, половину з'їли черв'яки. Окей, не буду його брати. Прикрию мохом. Нехай доростає. Ну, <laughs> звісно, це я жартую. Він не доросте, але може якесь насіння лишить. Ну окей, ну зато я маю один великий і шапочку від меншого грибочка. Ура! <laughs>